На Рівненщині затримали нетверезого водія шкільного автобусу. На той момент у салоні авто знаходилось семеро дітей, яких кермувальник віз до школи.
Близько 8 години ранку працівниками ВДАІ Млинівського райвідділу міліції було затримано водія, який керував шкільним автобусом, з явними ознаками сп'яніння. Під час спілкування з водієм працівники Державтоінспекції відчули різкий запах алкоголю з порожнини рота вищевказаного водія. Водію було запропоновано пройти медичний огляд на стан сп'яніння, однак він відмовився пройти огляд на стан сп'яніння. Але ж, знову ж таки, він не заперечував той факт, що він вживав спиртні напої.
Водієм автобусу є місцевий житель, чоловіку 48 років. Тепер його долю вирішуватиме суд.
Працівники Державтоінспекції на вищевказаного водія склали адміністративний протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі всі матеріали передані до суду, який і вже і вирішить подальшу долю вищевказаного водія.